Порча, негатив, крадники. І з чого воно береться? Я вам скажу, з чого береться. Е, Люди глазять, е, заздрять, е, бажають поганого, і воно до людей прилипає. На діагностиках я це виявляю. Виявляю, моментально підказую, що робити, якщо потрібна чистка, роблю. Роз- Розклад загальний до двохсот чотирнадцяти тисяч моїх підписників може все не підійти, але комусь та й підійде. Давайте, задумайте, буде три карти, і я е, скажу, чи є порча, негатив, краднік на вас е, сглаз. Так, задумуйте: перша карта, друга карта, третя карта. Так, задумали? Е, Роз'ясняємо, дивимося, чи є на вас порча, краднік, негатив, сглаз, м, може, якісь негаразди, може, сущності. Так, перша карта. Так, імператор. Карта, це гарні карти, але це карти чорної відьми, вони по-іншому трактуються. Ви сильна людина, у вас ззаді є перешкоди. Ви вже їх пройшли, бо ви на троні, але ж вони все одно чіпляють вас і не дають продвигатися далі. По цій карті потрібно, щоб е, якщо ви м, сильна людина, а ви сильна людина, раз імператором випадаєте, треба вам дійствувати більше ріш- рішуче по грошам. Е, Бувають такі у вас випадки, що є гроші, багато-багато, тоді взагалі їх не стало. По цим, м, по цій карті говориться про те, що треба додаткове щось брати. Наприклад, якщо бізнесмен, бізнес ще якийсь додатковий відкривати. Якщо робота, треба ще щось додаткове брати, щоб більше заробляти, а не думати, що а, грошей не стало, це на мені краднік або порчу зробили. Ні, це так не працює. Все для того є, бо бачите, м, королева Пентаклів випала. Надо відкривати додаткове діло, а не думати, що є на вас порча або сглаз, або негатив. Це саме легше так думати. Немає грошей, значить, на мені порча. Ні, цього не буває так. Так ні, воно так не працює. Давайте друга карта. Ну це ж розклад загальний. Як я дивлюсь діагностику, я й по руці дивлюсь, і по книгі, по одній, по другій, по третій колоді. П'ять колод в мене чорних, по яким я виявляю, чи є негатив. Так, ось, друга карта. Е, Ви думаєте, що на вашу, в вашому домі щось є, що в вашому домі є якийсь підклад, м, негаразди, є краднік. Це ви так думаєте, бачите, от избушка на курьих ножках. Ну це ще і е, туз. Зараз ми побачимо, чи є насправді це. Ну, е, от це придумувати це, це саме легше. Коли щось е, скандал в сім'ї, або е, там щось вам кажеться, чується в домі, то ви думаєте, що вже там щось є. По цим картам показало, що да, можливо, щось є. Це треба дивитися по фото м, будинок сам, квартиру. Ну, тут ще й говорить про те, що ви ще й багато домислюєте. У вас ось На даний період більш-менш спокійно, нормально і краще, ніж в інших. Ну, все-таки, давайте ще одну карту. Ви знаєте, як я дивлюся на негатив, на квартири, на житло, бо дуже часто ви до мене звертаєтеся перед тим, як купляти квартиру там, чи житло, я дивлюся, я по порогу і по вікну дивлюсь. Порог там, де ступає нога людини, ну, ще деякі там секрети, я ж розказувати не буду. Сразу можу тоді сказати, чи будинок чистий, чи добре там все, чи ні. Ну, тут немає такого. Ні. Не будемо придумувати, додумувати. Е, нормально тут у вас все йде, сім'я, ну, нехватка, нехватка буває грошей, але ж більш-менш спокійно. Тут нічого немає по цим, хто задумав на другу карту. На третій карта. Отут уже, понімаєте, отут воно вже є. Тут крадник може бути на кохання. Тут, може, зараз витягну ще одну карту. Тут розбите серце, що тут може бути, що є вінець безбрачя, самотність. Але це громко сказане, щоб ви знали, на тисячу людей вінець безбрачя або самотність в двох, в трьох людей. Розбите серце — це не говорить про те, що є одиночество або вінець безбрачя. Розбите серце говорить про те, що може <laughs> треба час, що прийшов, і ви тоді зустрінете нове кохання. Ну, давайте ще одну карту. Ну, да, тут у вас, я вже мені ясна картина, тут ви одинокі, тут ви або розійшлися, або чоловік від вас пішов. Але ж дивіться, говорить карта про те, що є перспектива на майбутнє, що може не все так погано, а може він пішов для того, щоб освободити вам долю для кращого.